Всім привіт, я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні було дуже багато всього, дуже пекельний такий тиждень, тож поїхали. І починаємо ми з того, що відбулося в Білому домі в Вашингтоні. Дійсно дуже жахлива історія, велика сварка, я не буду давати оцінку її учасникам. Ми всі знаємо, всі при своїй думці, всі знали, хто такий Трамп, хто такий Джей Ді Венс, тому ніяких новин в принципі нема. Вони казали все те саме, що вони казали і раніше. Це дуже неприємно чути, дуже сумно, але все ж таки я вважаю, що все буде добре, і ось чому. Очевидно, що Трамп симпатизує Росії, симпатизує Путіну, але, на мою думку, він не може відкрито стати на їх бік, і тому він буде змушений допомагати нам і все ж таки бути на нашій стороні. І ось чому я так думаю. По-перше, суспільна думка в Америці. Так, зараз Трамп виграв вибори президента, в нього є більшість республіканська в Сенаті та в Конгресі. Але так буде недовго. Менш ніж через два роки будуть проміжні вибори, так звані, коли частину Конгресу переобирають. І в нього зараз більшість досить така крихка, там буквально на два-три депутати перевіс. І якщо американці програють хоча б три округи, а це дуже вірогідно, то в нього вже не буде такої більшості. Тому він повинен зважувати свої кроки на суспільну думку. А ось що каже суспільна думка. Я знайшов декілька соціологічних опитувань, які були зроблені до цієї перепалки в овальному кабінеті. І ось що вони кажуть про американців. Ну, по-перше, як американці думають, хто розпочав війну? Очевидно, шістдесят один відсоток опитаних вважають, що війну розпочала Росія. Хто б міг подумати. Але тут цікаво подивитись по партіях. Серед прихильників республіканської партії також п'ятдесят чотири відсотки вважають, що війну розпочала Росія. І тільки дев'ять відсотків думають, що її розпочала Україна, а дев'ятнадцять відсотків, що повинні обидві сторони. Більшість навіть республіканських виборців не погоджується з Трампом. Чи вважають американці, що Зеленський диктатор? Е, ні, вони не вважають. Лише двадцять два відсотки опитаних вважають його диктатором. Далі питання були про Росію і Україну, чи є вони партнерами чи ворогами Америки. Так ось стосовно Росії, вважають її другом або партнером Америки десять відсотків, а вважають ворогом чи недружньою стороною сімдесят шість відсотків. Причому серед республіканців вважають недружньою чи ворожою більш ніж сімдесят відсотків опитаних. Тобто, якщо Трамп буде якось дуже сильно, прихильно ставитись до Росії, то він втратить республіканських виборців і він втратить більшість в Конгресі. Ну і все на цьому закінчиться. А також, якщо там вони хочуть, щоб республіканський кандидат переміг на наступних виборах президента у двадцять восьмому році, то також про це можна буде забути. А на даний час найбільш вірогідним кандидатом в президенти від республіканців є Джей Ді Венс. Стосовно України, то більш ніж шістдесят відсотків американців а вважають, що Україна або друг, або союзник, і ворогом чи просто недружньою країною нас вважають лише сімнадцять відсотків. І навіть серед республіканців п'ятдесят один відсоток за Україну. І далі було питання, на чиїй стороні в конфлікті між Росією і Україною. Це так було в соцопитуванні названо, це конфлікт між Україною та Росією. Так ось три відсотки опитаних за Росію, а п'ятдесят вісім відсотків за Україну. Навіть серед республіканців лише шість відсотків за Росію, а сорок сім відсотків за Україну. Ну і дуже цікаве питання про те, як американці ставляться до цієї угоди про корисні копалини з Україною. В принципі, тільки тридцять дев'ять відсотків підтримують, тридцять п'ять відсотків проти, але подивимось по партіях. Серед республіканців шістдесят три відсотки підтримують. Ну і останній графік я вам покажу, це графік підтримки американцями Дональда Трампа. Як бачимо, лише трохи більше, ніж за місяць він втратив п'ять відсотків підтримки. На п'ять відсотків більше людей ставляться до нього негативно. Причому ці всі опитування були зроблені до скандалу в овальному кабінеті. Тож, з точки зору суспільної думки, вони будуть вимушені підтримувати Україну. І ми вже зараз бачимо, що коли Джей Ді Венс на свої вихідні поїхав на гірськолижний курорт, то на цьому курорті були протести. Сотні людей стояли з плакатами «Треба підтримувати Україну, а не Росію». І вони будуть відчувати на це і надалі. Далі ось, а що може зробити Америка, щоб не підтримувати Україну? Наприклад, перестати передавати нам розвіддані, наприклад, про пуски балістичних ракет. Окей, ось в суботу Одесу атакували балістикою. Уявимо собі, що тривоги не було, і що американці не попередили нас про цю атаку, і хтось загинув. Уявляєте, який це буде скандал? Ну, тобто, що ця кров буде на руках і Росії, і Америки. І як буде виглядати Трамп, і Джей Ді Венс, і всі ці е, Ліндсі Греми, що вони полишили жертву і навіть просто не повідомили їй про небезпеку. Я не кажу про те, щоб там надавати нам якісь петріоти, танки чи щось таке, а просто не повідомити про небезпеку. Це буде страшенний сором, і я впевнений, що вони на це не підуть. Стосовно старлінків, така сама ситуація. Старлінки зараз оплачуються Україною, оплачуються Польщею і іншими донорами. І уявіть, яка буде репутація у Старлінку, якщо його відімкнуть в таких умовах. Стосовно грошей, так американці на цей рік і не планували давати нам грошей, вони не заплановані в їхньому бюджеті, тож обрізати нам фінансування вони не можуть. На цей рік в нас достатньо фінансування, вже розплановані всі виплати від Європи, від інших партнерів. Ось тільки нещодавно Зеленський був у прем'єр-міністра Британії, і там ми отримали ще три мільярди євро. Про це можна бути також спокійним. Ну і ще таке. Всі пам'ятають, як американці недолуго виходили з Афганістану, як там люди чіплялись за літаки. Про це пам'ятає сам Трамп. Він також про це казав багато разів на своїх передвиборчих мітингах. І він точно не хоче, щоб така сама картинка була з Україною. Якщо Україна впаде, то це буде така пляма репутації Трампа, яку він не зможе сказати, що він в цьому не винен, що це не його провина, він зробив все, що міг. Ні, він буде виглядати людиною, яка програла, а він хоче завжди бути переможцем. Ну і далі, якщо повністю не буде ніякої підтримки від Америки, то все одно буде підтримка від Європи, Японії, Австралії і так далі. Ми будемо довго воювати, а Трамп буде виглядати як хто? Як людина, яка кинула, як людина, яка не допомагає, і він не буде виглядати як людина, яка керує процесом, як такий володар світу, як він хоче. Тому він буде вимушений приєднатись до всього цього.
Я думаю, що врешті-решт ми підпишемо ось цю угоду про мінерали, тому що ми бачимо, що республіканські виборці її підтримують. Трампу потрібно буде показати щось як свою перемогу і як своє виправдання, чому він нам допомагає. Ось він нам допомагає не тому, що ми тут такі круті, не тому, що там він за цінності, за те, щоб у світі був порядок, а тому, що він отримав таку угоду. Хоча я насправді думаю, що ця угода не принесе великої користі Америці, не поверне, як він каже, там триста п'ятдесят чи п'ятсот мільярдів, але це не має значення. І я вважаю, що нічого поганого в цій самій угоді в остаточній версії нема. Ніхто не буде з його виборців її читати, і він зможе її продати як свою велику перемогу. Це дуже неприємна для нас ситуація, але я вірю і бачу, що ми вийдемо з неї позитивно. Поїхали до новин Одеси. Як я вже казав, в суботу Росія атакувала балістикою Одесу, атакувала порт, зачепило судно контейнеровоз, яке належить швейцарській компанії ем ес сі. Постраждали дві людини, ніхто не загинув, дуже добре. Ми бачимо, що Росія аж ніяк не наближається до миру. Це точно не схоже на цю ситуацію. Дуже шкода, що ця балістика не була збита системою типу Patriot чи СЕМП-Т. Закінчується зима, останні холодні дні, нарешті скоро буде тепло, за прогнозом в четвер майже там плюс чотирнадцять. Досі є проблеми з електрикою в Київському районі, досі там не все полагоджено. Я цікавився, яка там ситуація. Ситуація там дуже недобра, і електрики все ще лагодять цю систему, і це важка робота. Як з'ясувалось на засіданні виконкому, ось ті генератори, які ми отримали від Японії, як сказав Труханов, дай Боже, щоб вони запрацювали до наступного опалювального сезону. Ну, так собі результат. Очевидно, що цього сезону вони вже не при-, не запрацюють, і слава Богу, що йде потепління. Відбулася сесія облради, яка була не дуже приємною для його голови Григорія Діденка. Справа в тому, що кожен рік облрада повинна голосувати за звіт голови. І ось цього разу за цей звіт вони змогли проголосувати лише з сьомої спроби, тому що до цього не вистачало голосів, тому що розпалась коаліція, яка там була. Партія «Довіряй ділам Труханова» вийшла з цієї коаліції і навіть переманила до себе ще Тамілу Афанасьєву, яка працює зараз в мерії. Тож голосів стало менше, і лише з сьомої спроби вони якимось дивом знайшли необхідні сорок три голоси. При тому, що за останній рік обласна рада підняла собі зарплати та премії на десять мільйонів гривень. З тридцяти з чимось до сорока з чимось. Це дуже великі суми, не зовсім зрозуміло на що, яку таку велику роботу робить обласна рада. Їй майже непомітно, всього лише п'ять сесій було проведено в минулому році, і ми все ще чекаємо результатів роботи НАБУ в цьому напрямі. Виповнилась сумна така дата, три роки від початку повномасштабного вторгнення. Сподіваюся, що наступного року під час цієї дати вже не буде воєнного стану. Дуже б цього хотілося. І ось в зв'язку з цим журналісти запитали Труханова, чому він мовчав перші дні вторгнення.
Труханов мовчав.
Коли почалося повномасштабне. Чому так? Як ви це прокоментуєте?
У мене є певні обов'язки.
І тут ми почули вже, там, здається, третю версію, що мовчав він, тому що він працював. Ось інші, хто щось там казали проти Росії, за війну, вони не працювали, нічого не робили. А він працював, і тому в нього не було часу звернутися до людей. Хоча я пам'ятаю, що тоді по радіо крутили ролик, де він називав війну ось ця ситуація. Склалась ця ситуація, і тому треба бути там спокійними. Всі розуміють, хто чого чекав, всі пам'ятають, як то було. Слава Богу, що після п'яти днів очікування ми почули нарешті правильні слова, дуже такі з матюками і зі всім. Насправді потім була зроблена велика робота, і сирени, і частину сховищ привели до ладу, і досі ця робота триває, буде тривати, але з пісні слів не викинеш. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.